Влог з міста Ос, міста в Норвегії, де я живу. Можливо, завантажу навіть на YouTube цей влог. Хоча тут нічого, багато нічого такого не покажеш, звичайне місто, звичайні дороги, норвежські будинки. Чимось нагадує Америку. Такі будинки, як на мене, чимось нагадують Америку. Я отримав комуну і потрапив в студентське місто, можна сказати. Тут знаходиться університет НМБУ, Національне мільйо біології, типу навколишнє середовище та біологія, ветеринари. Ось, тому прикольно. І дуже сильно пощастило, тому що я попросив в UDI комуну тут, тому що в мене є родичі в Лілістрьом місті, в Ліліскук. Але це взагалі не тут, де я живу, але мені пощастило і мені дали. Але і мені дали комуну недалеко від родичів. Тому це дуже класно. Да, минуле відео, яке я зняв на 4 хвилини, <laughs> не було сфокусоване на моєму обличчі. Я надіюсь, воно зараз сфокусоване. А в цілому зараз ми знаходимося в центрі міста. Ось тут знаходиться бібліотека. Ось тут, наскільки я розумію, місцева рада. Ось Ос Ротхюс. Там також знаходиться центр міста. Тут вже навіть є ялинка, яку поставили ось. В цілому я радий, що мені дали комуну 30 кілометрів від Осло, тому що я думав, якби мені дали комуну в Тромсьо, там де 1300 кілометрів від Осло, я би там не зміг жити, тому що один величезний мінус. Наприклад, якщо я хочу десь там поїхати в Париж, чи там десь просто в Європу, то звідти мені треба летіти спочатку до Осло, витрачати гроші на білет до Осло, а потім з Осло летіти ще десь, тому що звідти так далеко немає міжнародних перельотів. Ось. Тому 30 кілометрів від Осло, те, що я отримав, я дуже радий. В Норвегії не можеш вибрати комуну, ти тільки можеш сказати, де там в тебе є родичі, а чи тобі дадуть. Ну, в більшості дають, а в більшості декому можуть не послухати. Це тут лотерея. Такі справи. Норвегія. А ось тут, до речі, знаходиться департамент НАВ, який називається НАВ. Тут займаються біженцями. І це соціальна, можна сказати, контора, яка видає соціальну допомогу нам, українцям, якщо ти ще там не на роботі, а якщо ти просто ходиш на курси тільки. Ось.
Зараз українцям платять тут 17 тисяч крон, якщо тобі є в місяць, якщо тобі є 25, якщо нема 25, то 14. До речі, знаходиться такий зал, де тут збираються або в церкву в неділю, або, наскільки я розумію, зараз тут якийсь банкет буде. Можливо, якесь міні-весілля норвежське, або, да, виглядає, до речі, реально як весілля або якесь день народження. Ось тут зверху знаходиться бібліотека. Тут можна сидіти за комп'ютером в бібліотеці, або просто бібліотека дуже класна, електризована, тобто тобі треба тільки карту, ти можеш приходити і брати книжки, які ти хочеш. Ось тут, можна сказати, в цьому знаходиться головний міні-торговий центр. Тут Rema 1000, це головний супермаркет Норвегії, я навіть можу так сказати. Супермаркет, аптека, також там барбершоп, міні-барбершоп і так далі. Ось тут також така гарна площа, дитячі садки, школи. Оце, до речі, міні-музична школа, наскільки я розумію, тому що я дивився в Google, тому що я хотів пограти десь на піаніно, але тут, так як я в Україні грав, в Україні в мене вдома є, але тут так просто піаніно не пограєш. Ось зараз я також іду в магазин, це Рема, тому що хочу купити собі мандарин і вам покажу, як він виглядає, норвежський супермаркет. <laughs> Які тут ціни. Ось ціни 4 рази вище, ніж в Україні. Так, ось головний центр. Тут квітковий магазин, тут барбершоп, книжний магазин, також там далі аптека знаходиться. І головний магазин Rema 1000. Да, норвежці на мене так дивляться, що я тут знімаю і говорю українською, думаю: брат, що ти віщаєш? Ось тут у нас знаходяться мандарини. Я приходжу, беру відразу спакований пакет. 20 крон за кілограм. Ось, більше я нічого купляти. Ось. Тільки мандарини. Ось. Ну, що я можу сказати тут по цінам? В 4 рази більше, ніж в Україні, все дуже дорого, але порівняно з тим, що виплачують українським біженцям, тут вистачає на їжу і вистачає там купити якогось одягу, вистачає Навіть на щось більше, якщо ти їсиш не дуже багато. Якщо ти купляєш щось максимально, максимально дороге і їсиш дуже добре, тоді тобі буде там менше вистачати. Ось. На другий рік я чув, що Норвегія хоче дуже сильно зменшити допомогу, зменшити тривалість курсів. Тобто зараз там українці вчаться 2 роки. Ні, ні, не 2 роки, 6 місяців на курсах, і ще ти можеш ще продовжити на 6 місяців. Але зараз вони хочуть на другий рік зменшити там до 3-4 тижнів, зменшити виплати, щоб люди шукали роботу швидше, тому що навантаження на норвезьку економіку високе, і вони вже це зрозуміли. І вони, я думаю, точно будуть зменшувати на наступний рік. Тому не знаю, будемо бачити, яке тут буде далі життя. Я навіть не знаю, тому я пішов на касу. Побачимось.